Вправа 213. Постав між виразами замість пропусків знак більше, менше або дорівнює, попередньо виконавши дії. Ну що ж, давайте так і зробимо. Так, дивимося, в першому завданні у нас є сума двох чисел зліва і справа. Спочатку нам треба обчислити. Ось сума зліва я записав, а потім обчислимо суму справа, а тоді вже їх порівняємо. Так, ну що ж, давайте будемо додавати. Тоді давайте в стовпчик будемо додавати 8 мільйонів 391 тисяча 592 плюс 7 мільйонів 453 тисячі 372. Додаємо. 2 плюс 2 – 4. 7 плюс 9 – це 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 3 – 8, плюс одиничка 9. 3 плюс 1 – 4. 5 плюс 9 – 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 4 – 7, плюс одиничка 8. 8 плюс 7 – 15. Тобто вийде 15 мільйонів 844 тисячі 964. Записуємо тоді, що це дорівнює 15 мільйонів 844 тисячі 964. Так, і давайте це під першим виразом запишемо. Пишемо тоді 15 мільйонів 844 тисячі 964. Так, далі дивимося. Знову нам треба суму додати. Давайте в стовпчик будемо додавати. 9 мільйонів 592 тисячі 347 плюс 6 мільйонів 252 тисячі 617. Додаємо. 7 плюс 7 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 1 – 5, плюс одиниця 6. 3 плюс 6 – це 9. 2 плюс 2 – це 4. 9 плюс 5 – 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 2 – 7, плюс одиничка 8. А 6 плюс 9 – це 15. Так, отже, 15 мільйонів 844 тисячі 964. Пишемо, що це дорівнює 15 мільйонів 844 тисячі 964.
І запишемо тоді під другим виразом справа 15 мільйонів 844 тисячі 964. Ми бачимо, що ці цифри зліва і справа число абсолютно є однакове, то ми пишемо тут знак дорівнює і в нашому виразі пишемо знак дорівнює першому. Переходимо до другого завдання. Так, зліва є сума і справа сума. Ось я написав зліву суму, порахуємо, а потім справа суму порахуємо, а вже тоді будемо їх порівнювати. Отже, ми бачимо, що спочатку нам треба додати три числа. Давайте в стовпчик будемо додавати. Отже, що в нас тут є 3 мільйони. Далі 592 тисячі 731. Далі плюс 5492. Ну і плюс 10 тисяч 111. Є. Додаємо їх. Так, 1 плюс 2 плюс 1 – це 4. 9 плюс 1 – 10, плюс 3 – 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 4 – 11, плюс 1 – 12, плюс 1 – 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 2 плюс 5 – це 7, плюс 0 – це 7, плюс одиничка – це 8. 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 1 – це 6, і тут буде трійка. Тобто пишемо, що це дорівнює 3 мільйона 608 тисяч 334. Пишемо, що це дорівнює 3 мільйони 608 тисяч 334. Так, є. Ну, а тепер давайте додамо то, що в нас справа. Ось воно. Тобто ми беремо і 3 мільйони 493 тисячі 573 додаємо 114 тисяч 114 тисяч 765. Так, 3 плюс 5 – це 8. 7 плюс 6 – це 13. 3 пишемо одиничку, старший розряд. 5 плюс 7 – це 12, плюс одиничка – це 13. 3 пишемо одиничку, старший розряд. 3 плюс 4 – 7, плюс одиничка – це 8. 9 плюс 1 – це 10. 0 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 1 – це 5, плюс одиничка – це 6. Ну, а тут у нас буде просто трійка. Тобто ми пишемо, що це вийде 3 мільйони 608 тисяч 338. Давайте так і запишемо, що це дорівнює 3 мільйони 608 тисяч 338. Є. Ну а зараз давайте під відповідними виразами запишемо їхні значення. Пишемо під лівим виразом 3 мільйони 608 тисяч 334. Під правим виразом напишемо 3 мільйони 608 тисяч 338. Щоб їх проаналізувати, дивимося, початок тут повністю однаковий, у нас лише одинички відрізняються. Тут у нас 4 одиниці, а тут у нас 8 одиниць. Так як 4 у нас менше 8, то і наш вираз зліва буде менший за вираз справа. Поставили ми знак. Ну а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні буде громістко, але нічого не зробиш. 8 мільйонів 391 тисяча 592 плюс 7 мільйонів 453 тисячі 372 дорівнює 9 мільйонів 592 тисячі 347 плюс 6 мільйонів 252 тисячі 617. Так. І в другому виразі. Так, 3 мільйони 592 тисячі 731 плюс 5492 плюс 10 тисяч 111 менше за 3 мільйони 493 тисячі 573 плюс 114 тисяч 765. Ну що ж, ось таке доволі громістке завдання на порівняння виразів. На цьому вправу завершено.